Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. А баланс та дуже і дуже цікавий буде в цій серії. Ой-ой-ой-ой-ой, 26 тисяч. Давно, дуже давно я такого не бачив. І нагадаю, ми знаходимося на ggdrop, і в минулій серії з контракту за 5 тисяч на цій складності X5, да, там друга складність це, мені випав ножик Fate, це максималка 25, тобто з оцього контракту медіум рівня, відповідно, максимальний X це X5, і 5 тисяч перетворилось в 25 тисяч. Ну і ще там касарик він був на балансі. Сьогодні, як я давно, ну, давно-недавно, але казав про Well-Worn кейс, що я хочу його відкрити, і я навіть не буду робити пафосу, ми просто відкриваємо. Ну, типу, для мене тут нічого такого нема. Printstream. А який, почекай, а який саме? 25. Printstream за 25! Да ну я не вірю, я не вірю, що... 31 тисяча. Окей, Well-Worn був відкритий. Тепер те, що я не зробив, це, в принципі, ножові кейси. А якщо я... Чекай, 16 тисяч, там мінімум 5 може, но в будь-якому разі з Silver кейса, якщо тут пощастить. Ну, ладно, спробуємо сьогодні абсолютно всі ножові кейси відкрити. І круто дуже назвати серію, що, типу, відкрив всі ножові кейси на ну, цього я боявся. Ні, ну які? Це 5, да? Це 5. Це 5700, але, бачите, вистачає, тому що цей кейс подешевів, і, походу, я приплив. Походу, я дуже сильно приплив, але М9 41. Я зможу, це якась жесть. Silver Case, ну, відразу попереджу, що це в мене так видає іноді, тому що є деякий мінус на балансі. Тобто не думайте, що у вас буде так само. Ні, у вас так не буде. Тому що я, як я вже і сказав, сайт грає, ну, не може новачку видати відразу ж максимальний дроп, бо це по факту просто невигідно сайту робити. Бо, ну да. Тому дуже і дуже обережно з цим. 41 тисяча на балансі, і ми йдемо далі. Ми просто йдемо. А, ну в принципі, що йдемо? Два кейси всього лише залишається відкрите. 25 тисяч джипоінтів летить прямо зараз. Відкривається і падає мені що? Ну, таке собі. Так, 15 тисяч.
Як би сказати так, мені. <laughs> Да, мене підзлило. Почекай, мені не вистачає якраз таки на Platinum Knife Case. І по факту оцей елітний зараз кейс, він дуже і дуже вирішує. Ну, це не вистачить, це, мені здається, не вистачить, да? А вистачить! 6 за 4800 А, чи не. Почекай, скільки? А скільки, будь ласка, скажи, що вистачає. Nice, він 35 тисяч коштує і сьогодні, ой, яка жорстка серія. Всі ножові кейси, плюс кейс, за яким я гнався, плюс жорсткий дроп за 40 тисяч вже був. Ну, навіть я не розстроюся, якщо випаде щось фігове, але сподіваюся, що це дуже гарно. Ну, по-моєму, це 40-50. Да, це 50, це просто 50 тисяч джипоінтів. Ця серія виходить короткою, тому, знаєте, як я пропоную зробити? Ми продаємо щось собі в контракті, вимінюємо десь ось так за двадцяточку. За 20 тисяч, що є цікавого, що є цікавого, що є цікавого, ну, щось, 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 щось. А давайте так, мені, в принципі, все одно, просто що більш-менш там буде, ну, наприклад, це. Баланс. Якщо я зроблю так, 74%, а давайте спробуємо поменше. 5 тисяч, якщо воно випаде, то буде колосальний плюс. Ладно, давайте 74% і почекай, воно, скоріш за все, навіть і не випало. А, випало, ладно, воно заходить, воно реально заходить. 21 тисяча є, і пропоную ще щось зробити за десяточку, щоб було так гарненько, плюс-мінус, не, ой, за соточку, да. За десяточку, ну, наприклад, це баланс, пам, 68 тисяч, коротше, витрачаю, і воно теж, по ідеї, повинно зайти. Nice. Це не може не радувати, насправді. 25 тисяч. З 25 тисячами я б відкрив щось по типу двоє рукавиць, можливо. А, 27. Ну, давайте, знаєте, як зробимо? Тоді продам і двоє рукавиць ось так відкрию. 28 тисяч витрачається, 11. А, клас. Ну, в принципі, можемо ці залишити, ці продати. 20 тисяч є. І все. Ну, фіксуємо те, що ось тут у мене знаходиться. Це ми не чіпаємо, це краще. Бо, знаєте, краще вчасно зупинитись. Все одно, якби, в плюс є деякий. 20 тисяч. 20 тисяч. Я б щось цікаве поробив, насправді. Можливо, навіть затестив би те, що в мене зазвичай погано дає. І сподіваюсь, зараз воно плюс-мінус нормально видасть, але щось мені <laughs> Ну, почекай, хоча б за 6к, це за 10, може ні, це 8. Ну, до речі, погано. До речі, погано. 8, 11 тисяч, пам.
Пам-пам-пам, 11 тисяч. Може продати той. Ну, це дуже поганий насправді приклад. Так робити точно не треба. Ну, я просто це продам. В будь-якому разі, ніж. Все, ніж точно цей не буде продавати, адже він за 20 тисяч. Ну, точно, точно не буду. Я хотів просто 5 агентів відкрити. І ще, щоб в мене там залишилось трохи. Окей, гарно. Білий, по ідеї, гарний. Це, да, це дуже гарний агент. 3800. І оцей. А, ні, ладно. Плутаю, плутаю щось. Це злив. Це злив 10 тисяч, 20к. Ну, давайте другий раз просто Well-Worn відкрию. Другий раз Well-Worn, все ж таки. Була ціль дійти до нього, я дійшов, і треба закріпити результат. Дивлячись який. Тільки давай гарний. Чотирнашка, ну, таке собі, якщо чесно. Хотілося б щось краще вибити. 5 і 3. 5 і 3 — це 8. І ще раз, ще раз, да? Що мені, що випаде? Printstream, Printstream, 6800 і 3700. Ну, оцей міг би хоча б такий самий випасти по якості. Десяточка. Давайте в батл піду я проти трьох ботів і створимо щось більш-менш таке цікаве, наприклад, пам, ось так, два кейсики, два, ну ладно, два кебаби не будемо, два тірекси, і оцей новенький кейс, і, наприклад, космічний деф'юз. 4000 битва проти двох ботів. Це буде дуже і дуже жорстко, і я навіть не знаю, що вдасться, ну, чи вдасться мені, чи ні зробити це. От чому за 169, ну, скін ніби однаковий, але field-tested Factory New робить велику різницю в ціні. Ну, насправді це не важливо, що я зараз програю, адже тут, от ви бачите, да, які кейсики зараз ну, блін, почекай. Якщо таким чином піде далі, то треба буде наздоганяти. Окей, по ідеї я. Nice, гарно, 500, ну, на 100 джепоінтів наблизився до нього. І, будь ласка, просто nice. Щось, ну, оцей кейс вирішує, насправді. Оцей кейс дуже і дуже зараз вирішить все. 1003, ну да, не вистачає мені. Чел лутає 8 тисяч і 6к в мене залишається. Перший RHB полетіли. Просто полетіли. Рукавиці. Зупинись. Nice. Таке вже було, таке вже було. Я точно це 11 тисяч. 11 тисяч. Можемо знов якби щось подібне зробити, або навіть цікавіше, плюс-мінус. Ну, з іншими кейсами я маю на увазі. Наприклад, ми не будемо витрачатись на З'явився кейс Classified?
Давайте його три візьмемо мінімум, потім. Потім. Джекпот один, оцей один. І хочеться щось таке прям цікаве, цікаве. Ну, космічний деф'юз знову. Давайте краще два оцих нових. 5000 джепоінтів, битва ця коштуватиме мені. Ой, зараз подивимось. Ну, якщо випаде, буде дуже і дуже файно. Але мені здається, оцей ніж, який в мене там лежить не проданий, він мені всі шанси забирає, адже сайт бачить, типу, що він там лежить, і такий: "А навіщо тобі щось ще круте? Давай-ка ти позливаєш". Ну, я сподіваюся, звісно річ, що це прям так не працюватиме. А можна, ну, вже почати перемагати. Я якби бачу, що о чуваку 2 по 890 випало, але хотілося б. Да, 543. Це те, чого я саме очікував. 949. Я повинен. Да, почекай. Почекай. Максимально близько я зараз до тіпа цього. Nice. Стоп, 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 стоп. Ні, якщо ми зараз випаде за 5, за 4 тисячі, та МП7, йому не падає і почекай. Я виграв, да? Да. Да, я виграв дванашка. І от вже і 19 на балансі. Можна. Ножовий, хоча ножових ми і так сьогодні. Covert case. Covert case, да ну. А це? Вже на наступну серію. Ви згодні? Я сподіваюсь, так.